Ти, Танюша, добавить.
Ну, я теж вам дуже хочу подякувати, взагалі подякувати всім. Хочу вам підкинути ідею, так би мовити, да? А, насправді, от я як, люд-, як учасник Автомайдану, я знаю таку от проблему, що в нас зараз найбільші активісти Автомайдану зараз залишились без коліса. <laughs> Тобто Автомайдан без машин, насправді, да? В кого попалили, в кого розбили, а в кого ще якісь проблеми, да? І насправді тут, да, питання самоорганізації. Щоб ви були там повністю впевнені, ви можете самоорганізуватися, да? Організувати якусь машину для Автомайдану, да? Там навіть її оформити надписами, щоб бути певними, щоб ця машина десь там не поїхала наліво, да? І там, наприклад, презентувати Автомайдан. Бо в нас зараз справді проблема в Києві, проблема машин. Ви зараз бачите, що зараз відбувається. Я не кажу, я навіть не кажу про якісь, я кажу про найдешевші машини, да? Бо не так шкода, бо знищують. Вже навіть у нас, коли зупиняють ДАІ, причому ДАІ зараз в Києві даний такий наказ, вони мають списки номерів, вони, вони все це мають. А, даний наказ психологічного тиску. Зараз весь Київ окупований даїшниками, їх стоїть величезна кількість на в'їзді прямо з наметами, з силовиками, з міліцією. І просто знущаються, зупиняють, кажуть, у вас номера брудні. Зупиняють через ще там сто метрів. Знову такі, ну, знову такі претензії ненормальні. Е, і інколи, інколи там знову таки, от я зараз, мі-, мою машину розбили, моя машина зараз як речовий доказ в міліції. Е, м, люди, які симпатизують Автомайдану, пожертвували Ниву, таку стару, стару Ниву, на якій я їжджу. Але я, наприклад, не можу її зареєструвати в міліції, тому що даний вже наказ, знають про цю Ниву, вже даний наказ, цю Ниву не реєструвати. <laughs> Да? Але ця Нива стара, наприклад, не має бамперу. І мене постійно за цей бампер, постійно за цей бампер. Я їм, я вже міліції кажу, слухайте, кажу, пишіть мені штраф, мені байдуже, все одно цю машину завтра спалять. І ви знаєте, дещо міняється в цьому сприйнятті, вони кажуть, ну їдьте, ну їдьте. Да? Ну, тобто, в таких умовах ми зараз працюємо, да? Це така от маленька ілюстрація.
Я е, хочу вам від е, Чернівецького автомайдану е, велику подяку, Віктору вклонився вам за те, за те, що ви пропонуєте. Е, Я хочу подякувати всім тим спонсорам, які безумовно допомагають нам, які дають кошти, які дають талони, е, вони приносять. Е, Те, що ми, ми сьогодні не, не є е, офіційно зареєстрована організація, ми не маємо свого рахунку. Е, ну, пізніше ми вже з Києвом говорили, ми обов'язково зробимо громадське об'єднання, яке за- зареєструють, буде мати свій. На сьогодні е, всі знаючи, що е, ну, я як представник удару е, є організатором автомайдану, е, приносять кошти у нас в партійний офіс або талони приносять, і, безумовно, вони нікуди не, по- не, не підуть на інші цілі, як е, на те, що на користь автомайдану. Ну, ви знаєте, розумієте саме прекрасно, що один виїзд машини, той же саме, коли ми їхали чи в Хотин, туди обратно, це двісті, тобто на е, кілометр більше було, бо ми проїхали через Героя Гаврилюка. Тобто, як мінімум двадцять літрів бензину треба на, на кожну машину, це двісті гривень. Тобто одна поїздочка туди і обратно. Ну, плюс харчування, плюс те, що ми там, е, дякуючи...
До Білої три кілометри.
Що?
До Білої, до Унгуряна три кілометри.
<laughs>
Ну я, Оля,
Дуже близько.
Пане Петре, ми обов'язково, я говорив,
До Драчин, до
є
да.
Драчинців також
питання, є, є
Да,
недалеко.
питання, прошу, що Давай, Оля, давай, вставай.
е, будь ласка, е, ви перше ви давали, е, руку піднімали.
Спасибі. Ірина Сагайдак, телеканал ТВА.
Так.
В мене запитання до Тетяни.
До героїв їхати. Де він до героїв?
Дуже цікаво, як почути від вас, як від журналістки, вашу думку про те, що відбувається зараз із засобами масової інформації, із конкретно журналістами, яких переслідують, б'ють, не дозволяють працювати. І вже пішло цілі телекомпанії, колективи, їм не дозволяють працювати совісно, правдиво в такому режимі. Ну і як ви вважаєте, як повинні себе поводити журналісти сьогодні? Чи повинні вони відстоювати, можливо, якусь сторону, тому що багато хто говорить, що відстоювати чию сторону? Ваша думка, дякую.
Я, Тетяна, я вам просто скажу за ТВА, ТВА, яке е, найперше е, телебачення було е, в Чернівцях, е, яке пропрацювало двадцять три роки. І ця влада сьогоднішня, да, анулювали ліцензію за те, що вони висвітлюють правдиву інформацію, за те, що
Позбавила ліцензія на, на аналогове телебачення.
Ми вже кілька місяців не працюємо в ефірі.
вони... І кілька місяців вони не працюють, вони працюють тільки через інтернет, через інші видання, тому е, просто даю коротку інформацію.
Я тут можу сказати дещо на власному прикладі. Да? Зараз я не журналіст, да? Я вже давно кажу, що я не журналіст. Тому що журналіст, розумієте, він повинен бути над подіями, це правда. Але е, коли у дві тисячі десятому році переміг, а я в подіях, да? Але коли у дві тисячі десятому році переміг Янукович, да, в той день, в ту ніч, я собі сказала: Таня, журналістики в Україні бути вже не буде. Тому що коли немає свободи слова, а вона цієї свободи при Януковичі просто бути не може, журналістика як така існувати не може. Да, потім мені казали, що я там політично заангажована. Я кажу, ні, я державно заангажована. Треба займати справді позицію. Якщо немає журналістики, да, тоді в результаті ти не можеш бути над подіями. Ти, тобі доводиться бути в подіях, бо це боротьба за свою країну. Це, так би мовити, коротко про те, як я до цього ставлюся. Війна проти навіть не, зале... навіть не державно заангажованих журналістів, а ті, які є класичними, які є над подіями, відбувається дуже серйозно. Я знаю, що в дві тисячі десятому році ще можна було розслідувати і друкувати, і доносити, наприклад, інформацію до всього суспільства, але вже не було реакції, жодної реакції. В одинадцятому році вже на телебаченні не проходили великі корупційні скандали. У дванадцятому році я вже як журналіст не змогла друкуватися навіть в інтернеті.
Тому що а, були різні причини, але ви можете побачити, що мої журналістські розслідування в дванадцятому році, в тринадцятому році вже друкувалися в більшості на блогах. Тому що пішли дуже великі утиски вже навіть по інтернет-виданнях, хоча інтернет у нас не такий читаємий в Україні, тобто не так багато людей заходять на політичні сайти. Але це дуже серйозно відбувалося, і, в принципі, я чітко зрозуміла, що я була дуже права в день, коли я з'ясувала, що Віктор Янукович стає президентом, коли я для себе сказала, все, журналістика, Таня, для тебе закінчилася. Бо не може її бути в країні, де президентом є Янукович. Ну, це коротко, да? Це коротко, але тут кожен приймає, звичайно, для себе рішення, і моя, моя думка, що це рішення, це повинно бути на користь держави, да? Тобто позиція, чітка позиція, бути державно заангажованим, не політично, не йдеться про політику, йдеться зараз про державу. Але це не означає, що треба, там, не знаю, там, звільнитися, тому що там немає свободи слова, а навпаки, використовувати всі можливості, щоб до останнього доносити позицію людям.
Будь ласка, да, ви.
Журналистом может и не быть, и
Можна?
Да, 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 ви.
гражданином быть обязан.
Ольга Андрійська, П'ятий канал. Пані Тетяно, е, кожна людина, коли вирішує щось зробити, вона, звичайно, має якусь мету.
Угу.
Яка ваша найперша мета того, що ви відвідуєте е, різні міста е, України? Що вас, можливо, шокувало, здивувало, відвідавши якісь конкретні, можливо, ви назвете якісь міста, і які передчуття перед тим, що ви плануєте відвідати ще Східну Україну, тому що ми всі розуміємо, що там, окрім того, що є прихильники Євромайдану, є люди, такі як тітушки і так далі. І друге питання – це, можливо, ви нам повідомите якусь таку інформацію, яку не повідомляли ще зовсім іншим ЗМІ, про ваші плани і, зокрема, до Віктора Ткаченка так само про плани на майбутнє, тому що ми всі розуміємо так само, що треба рухати, щось робити, так?
Угу.
Що надалі ви плануєте робити і як журналіст, і як активіст, взагалі, як людина?
Ну, знов таки, я сказала, що як журналіст я себе вже не розглядаю, не розглядаю вже давно. Що стосується про планів, ви ж розумієте, що зараз такі умови, що ми не можемо їх оприлюднювати. Та, я тут з певною метою, з якою говорити теж не буду. Так, звичайно, не буду. Чим, знаєте, враження, ну, якщо моє особисте враження, а, взагалі, а, коли потрапляєш на територію а, Західної України, да, потрапляєш в більш такий, ну, в тил, да, бачиш, як люди живуть мирно. Це дещо вражає. Це певний є шок, да, коли ти їдеш з фронту в тил.
Да, чесно, гражданське суспільство.
Люди займаються своїми особистими справами, да, вони з дітьми, вони там з дружинами, з батьками, вони купують в магазинах, ходять в кіно. Ми давно вже так не живемо. Але я сподіваюся, що ми так будемо жити. Тому що, розумієте, знову-таки, дуже добре, що в нас існує Західна Україна, це надзвичайно велике благо. Але я, я боюся, що в тих планах, які зараз влади, вони навіть розглядають поділ, розділ, залишити цю частину та там зупинитися на іншій. Але ми цього не мусимо допустити. Україна єдина. Що стосується Сходу, що стосується Сходу, насправді, Мешканці Східної України вже далеко не такі, які були у дві тисячі четвертому році, коли вони були зазомбовані підтримкою Януковича. Я на Сході провела багато часу, не зараз, а трошки раніше. Весною минулого, наприклад, року я дуже багато часу була на Сході, я займалася, намагалася з'ясувати, хто вбив Щербаня. <laughs> Зараз про це навіть згадувати смішно, тому що жила наче всередині дев'яностих, коли, коли війна стояла на порозі. Нинішня, да, нинішня кримінальна війна, яка перекинулася вже на столицю. Але я жила тоді дуже багато часу на сході України, я бачила, що Схід Януковича вже давно не підтримує. Але, розумієте, Донецьк – це не Захід, Донецьк – це не Київ, він жив по своїх законах. Тобто ті кримінальні війни, які були всередині дев'яностих, в них не закінчилися до останнього часу. Люди були, насправді вони там більше залякані. На, насправді вони більше відчувають, ну, право пахана, скажімо так. Вони відчувають, що за паханом є право, чого немає, чого немає в столиці. І чому в столиці, до речі, Янукович не може зрозуміти, він стріляє людей, але люди на Майдані стоять. В Донецьку, в Донецьку такого немає. В Донецьку, якщо стріляють, людей би просто би не стало, розумієте? А, він намагається Донецьк запровадити в Київ, це не, це не виходить. Це не виходить і це не вийде. Або люди інші, але знову-таки Донецьк також наш. Повірте, там живуть наші люди, просто по них більшим катком прокотилися, давно прокотилися. І Крим наш, і Одеса наша, це все наше. Це все наше, просто е, на Західній Україні було легше. Там і радянські часи були набагато складніші, там були і голодомори, там були і кримінальні війни донецької мафії. Все це нам треба зберегти.
Так, ну і е, тоді.
Що, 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 Олексій, два слова ще за до мене було питання про майбутнє і плани.